Так, видно, 13-й рік, 9-й місяць. Донфенг. 244. Так, китаєць гімно. Не спорю. Купити за 5 тисяч китайця, блядь. І хотіти, щоб він їхав, блядь, щоб він був добрий, це фантастика. Оцей 13-го року китаєць. Рідня резина, блядь. Рідня. Сука, рідня резина. 13-й рік. От, від першого городу цей трактор у мене. От. Це, от бачите зараз скільки техніки. А не було нічого, починав з цього китайця. З 13-го року. Мінус 20. Сука, він заводиться, блядь. 20 тепла, жари, блядь, не кипить, він їде, сука, він їде. Як день, так ніч він їде, блядь. Китаєць гімно, це ж, блядь. Це може казати той, що його не мав, а не має і не буде мати, що сидить на дивані лиш і всяку херню пише, блядь. За цього китайця я ручаюся, це як член сім'ї. Давно б купив другого, ну як його продати? Він їде, він ніколи не підвів, ні одного разу. І, подивіться, 13-й рік, шипи рідні. Пів села навчилося їхати на ньому, я в ДОСААФі цей трактор. Каже, китаєць гімно. Так, ясно. Купити дешевого, блядь. То ним хіба на рибалку їздити. Купи Донфенга і їдь, не оглядуйся. І не пиши хуйню. Китаєць гімно. Як який китаєць, блядь.